Можливість створювати цифрові пам'ятники загиблим захисникам з'явилась в Україні. Із фото та відео, які надають рідні і побратими загиблих героїв, монтують мініфільми та розміщують у цифровому сховищі.
За словами розробників, близькі та рідні самі обирають, про що буде йтися у відео. Хтось робить акцент на бойові звитяги, інші розказують про життєвий шлях героя. Артем Деркачов продовжить тему.
Герої не вмирають. Герої поміж нас.
Меморіальну дошку тепер можна оцифрувати. В Україні з'явилась можливість зберігати в інтерактивному форматі важливі історичні події та пам'ятки для наступних поколінь. Перенестися в історичні події через смартфон допомагає додаток Bank of Memories, який працює за допомогою технології доповненої реальності, що дає можливість зберегти інформацію про міста України, пам'ятки та історії людей.
Наводимо на ку ар-код, зеленіє і відходимо, скануємо всю дошку разом.
Подібний цифровий пам'ятник вже встигли зробити для Катерини. Її чоловік загинув у перші місяці повномасштабної війни.
двадцять сьомого лютого він отримав поранення. Це було вісімнадцять операцій після цього поранення, десять кульових поранень. Це було при захисті оборони Києва. І, на жаль, лікарі боролися півтора місяці за його життя, але вісімнадцята операція вона виявилася останньою, і шістнадцятого квітня він загинув.
Меморіальна дошка в пам'ять про Миколу Голікова висить на одній з будівель в Межигір'ї. Відсканувавши її, кожен бажаючий зможе дізнатися, чим жив та як загинув герой.
Це є пам'ять, без пам'яті майбутнього України неможливо, на мою думку. Треба пам'ятати, якою ціною це відбувається.
Текст, який буде начитувати диктор, пишуть рідні та близькі.
Збройних сил України і пішов захищати рідну батьківщину. Адже, як говорив в останньому інтерв'ю, присвяченому річниці Майдану, буде війна, будемо воювати.
Зберегти свою історію може будь-хто. Для цього потрібно заповнити спеціальну форму на сайті.
Це вже зараз доступно кожному, в кого є мобільний телефон. Все, що вам потрібно, скачати додаток і почати взаємодіяти, будувати лінію життя.
Автор проєкту Андрій розповідає, ідея закарбовувати пам'ять за допомогою цифрових технологій виникла, коли дізнався про хворобу матері.
І в дев'ятнадцятому році я зробив перший цифровий пам'ятник для мами, потім для, в дендрологічному парку Софіївка. І один із таких пам'ятників у мене виникла ідея зробити для загиблого героя в АТО, тому що коли я був саме тут, я зрозумів, що ці фотографії, вони малоінформативні, і а, ці екрани, які тут стояли, чи вони ще тут стоять, вони теж малоефективні.
Відтоді з'явився і попит на такі дошки. Команда Андрія створила вже понад сотню історій про українських захисників. Каже, вони назавжди залишаться не тільки в пам'яті українців, а й у цифровій копії для наступних поколінь. Артем Деркачов, Максим Кондратенко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».